Усім привіт! Це канал Японія очима українського підлітка. І сьогодні я розповім про тропічні хащі, зміїв і гігантських кажанів, тобто про природу Окінави. Але спершу не забудьте підписатися на канал і поділитися цим відео. Природа Окінави, як і будь-якого іншого острова у Тихому океані, характеризується високими температурою і вологістю. Такі умови сприяють стрімкому росту рослинності. Подорожуючи окінавським містом, ви обов'язково знайдете ось такі джунглі. Звісно, найпоширеніші в Окінаві пальми. Їх тут неймовірно багато, від товстих і приземкуватих до високих і струнких. В Окінаві чимало бананових плантацій, але зазвичай пальми ростуть на вулиці, як звичайні дерева. Квіткою символом Окінави є гібіскус. Він тут усюди, і це справді дуже гарно. Квіти можуть бути червоні, рожеві, жовті, білі, а розміри квітки гібіскуса порівнюються з головою людини. Усі рослини, навіть бур'яни, кардинально відрізняються від українських. Ще цікавішими є окінавські тварини. У під'їздах будинків цілими ватагами живуть гекони, безбарвні прудкі ящерки розміром з палець. Гекони є корисними ящерками, бо полюють на шкідників та набридливих комах. А от комах в Окінаві реально безліч. Гігантські комарі, тропічні гедзі, величезні павуки, жуки, сколопендри. Геконам є де розігнатися. Окремим випадком є цикади – шестисантиметрові комахи, які дуже дошкуляють оглушливим стрекотанням улітку. Річ у тім, що влітку починається сезон розмноження цикад, і вони більше місяця стрекочуть на деревах, як навіжені. Великими розмірами можуть похвалитися не тільки окінавські комахи, а й кажани. В Окінаві десятки тисяч диких кажанів, і всі вони ввечері літають над містом або починають галасливі бійки в кронах дерев. Неприємним сюрпризом був розмір кажанів. З розмахом крил в один метр вони більші за будь-яку качку або сову. Найчастіше кажани сумирно висять догори дригом на електричних дротах і розглядають запізнілих перехожих. Наступним неприємним сюрпризом були змії хабу – отруйні змії, яких можна зустріти будь-де – у лісі, на бруківці або в себе під ковдрою. Для хабу характерні сіро-зелений з жовтуватим візерунком колір луски, довжина в півтора-два метри і надзвичайно сильний яд. Якщо після укусу вчасно не випити сироватку, людина помирає в кращому випадку через тридцять хвилин.
В Окінаві працює спецслужба професіоналів, які виловлюють хабу. Якщо знайти хабу і сповістити про це службу, можна отримати грошову винагороду до ста доларів. За ці три роки я зустрічав хабу чотири-п'ять разів. Одного разу на бруківці, коли йшов з магазину, вдруге у траві біля дому, ще кілька разів у місті. Кожного разу мені щастило. Хабу не те, що не виявляла агресію, вона, здається, зовсім не цікавилася перехожими. В Окінаві дійсно багато незвичайного. Якщо ви хочете дізнатися більше про флору і фауну цього острова, то у мене є добра новина. Ви можете прочитати і побачити це на моєму сайті Explore Okinawa. Посилання ви зараз бачите на екрані, також ви його знайдете в описі під цим відео і у дописах. На моєму сайті ви дізнаєтеся ще більше, а якщо зареєструєтеся, то ми зможемо почати спільну працю разом. На сьогодні все. Ставте лайки, якщо відео сподобалося, пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео.